Вітаю, друзі, сьоме липня з Різдвом Іоанна Предтечі, Хрестителя Господнього, православні, будьте здорові! Починається новий робочий тиждень, на якому український парламент продовжить дію воєнного стану по сьоме листопада, а ще, а ще спробує змінити склад Кабінету міністрів, включно з прем'єром, та керівництво парламентських комітетів. Не подумайте, що це щось змінить тектонічно в державі, веденні бойових дій, принесе мир на нашу землю, економічно допоможе країну. Ні. Мова йде про звичайнісінький жабогадюкінг серед зелених гнид. Тому сподіватися не варто абсолютно ні на що. Розумієте, в нашому випадку треба не ліжка совати і навіть не е, блядей е, міняти, а бульдозерами зносити весь цей зелений блядюшник. Але зміна Кабінету міністрів, зміна прем'єра в той спосіб, який зараз готується, несе ще одну загрозу. Загрозу делегітимізації повної виконавчої гілки української влади. І це, це гра на користь Путіна. Мені байдуже, хто буде прем'єром серед зелених гнид. Денис Шмигаль, Юлія Свириденко та хоч сам Андрій Єрмак. Це все один режим. Режим диктаторський Володимира Зеленського і його кліки зелених гнид. А хто яку посаду серед цієї кліки займає, різниці абсолютно ніякої нема. Мене як державника цікавить інше. Цікавить, наскільки будуть легітимними органи державної влади в воєнний період, в воєнний час, і як це може використати противник проти української держави, проти українського народу. Давайте розберемося в юридичних тонкощах. Ну, для початку зміну, відставку Кабінету міністрів під час воєнного стану заборонено.
Заборонено українським законодавством. Зелені_гниди абсолютно на це не звертали уваги, поки їхні колеги з інших фракцій їм не натовкли носом і не сказали, так, ну, це буде незаконно, неконституційно, це буде на шкоду країни. Тому вирішили вносити і зареєстрували зміни до законодавства, які дозволяють провести зміну чи то пак ротацію через відставку всього Кабінету міністрів. Але загрози нелегітимності залишились. Які? Дивіться, минулого року президент Зеленський припинив свою легітимність. Тобто, президентські повноваження Володимира Зеленського закінчилися через п'ять років після його вступу на посаду. Конституція України не говорить нічого, що вибори президента не проводяться під час воєнного стану. Про парламент говориться, а про президента ні. Тобто треба проводити вибори. Ви скажете, воєнний стан в законі записали. Та вони там могли що завгодно записати, але є рішення Конституційного суду від дві тисячі чотирнадцятого року, здається, травня місяця, де чітко зазначається, що термін президентських повноважень за будь-яких обставин не перевищує п'яти років. Батьки Конституції зумисно записали цей запобіжник в Конституцію, щоб ніхто, обіймаючи посаду президента, за допомогою воєнного стану не міг узурпувати владу. От вам відповідь. В сухому залишку маємо нелегітимного президента. Тобто Володимир Олександрович Зеленський неконституційно, нелегітимно обіймає посаду президента. Це називається узурпація влади. Я думаю, що по цьому факту навіть колись буде кримінальне провадження. Але наразі не про нього і не про це. Справа в тому, що коаліція В парламенті ми, до речі, маємо розібратися. У нас монобільшість чи вже коаліція. Бо, здається, поки що де юре монобільшість, але де-факто у нас коаліція. Коаліція слуг народу, тобто зелених гнид, з гнидами з опожопи. Юра Бойко, Льовочкін і так далі. Оцей гнидник на сьогодні є коаліцією. Голосують разом за все. Продовження воєнного стану, гроші ділять, все, все, все. І навіть Юра Бойко, якого всі патріоти кричать, що він колаборант, а Юра Бойко завдяки зеленим гнидам збагачується. Подивіться його декларацію, скільки там додалося земельних ділянок, нерухомості, квартир в Києві і так далі. І все це в воєнний час у людини, яка в перші дні Великої війни в ефірі в російського кремлівського пропагандиста Соловйова коментувала наступ на Київ. Так от, коаліція або монобільшість мають внести кандидатуру нового прем'єра на розгляд президенту. А президент потім передати в парламент. А президент нелегітимний. Розумієте, да? Тепер далі. Друга історія. Міністра оборони і міністра закордонних справ в новий уряд має подати на розгляд парламенту не коаліція, не новий прем'єр-міністр, а виключно президент України. Їх подасть Володимир Зеленський. Їхня легітимність буде під важелями. Мов би нічого такого. Зеленський, кліка його зелений гнид, кажуть, та Конституція на паузі. Вони в нього в туалеті її там на цвяшок повісили на Банковій, вона там висить собі, і що хочуть, те й приймають. Але коли дойде до міжнародних зносин, то буде ще більше посилення позицій Путіна, який каже про нелегітимного Зеленського, а зараз буде говорити про повністю нелегітимну виконавчу владу. А враховуючи, що воєнний стан, під час якого не проводяться вибори парламента, продовжується також в неконституційний спосіб, то можна говорити про нелегітимність української влади. Вони її в цілому, вони її делегітимізують, повністю підривають. Це диверсія, це гра на користь Кремля.
Як би кому це не подобалось і як би це не виглядало. Конструкція з заміною уряду, з, пере... з заміною одних зелених гнид на інших зелених гнид спрацює виключно в інтересах тотального контролю Андрія Єрмака, він його посилить над урядом, і Кремля, який отримає черговий козир, спираючись на українське законодавство і українську конституцію, говорити про нелегітимність української влади. Тож думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.